Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Ну що ж, ми знову в дорозі. Точніше, ми були в дорозі, і це місто Детмольд. Я почала про нього розповідати, а потім мене шокувало інше місто, і я перескочила туди. Але ж все-таки я вам розповім про це чудове містечко, яке знаходиться на землі Північна Рейн-Вестфалія. На сході землі Північна Рейн-Вестфалія. сто кілометрів на північний захід від Ганновера і в тридцяти кілометрів від Білефельда. На каналі є список відтворень, подорожі, і там є це місто, можете на нього подивитися. Детмольд не дуже велике місто, всього лише приблизно сто тридцять кілометрів квадратних і приблизно сімдесят чотири тисячі населення. Ну, це вже давно перепис був, але нових інформацій я не бачила. Що саме цікаве, до дві тисячі, до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року він був столицею князівства Ліпе-Детмольд. І в тисячу, до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року це була столиця вільної держави Ліпе. Коли я кажу, що округ Детмольд, то дуже багато, навіть тут район є, є Ліпе. І тут дуже багато містечок, в яких є це слово. Ось так я тихесенько собі прогулююся по центру місто, міста, бо ви знаєте, що я завжди стараюся туди приїхати, саме в центр, там, де в основному Ратхаус, де старовинні будівлі, де найбільше завжди збереглося старовинних будівель. Саме в Детмольді під час війни Другої світової найменше постраждало старовинних будівель. Це історичний музей на території Детмольда. І тут є декілька будівель, які дуже-дуже цікаві. Ну, звичайно ж, як же я пройду повз цю річечку, тим більше тут багато ось таких симпатичних актрис. Мій погляд притягнув до себе не, не будівля, а ось оцей невеликий пам'ятник, до якого ми йдемо. Спочатку я подумала, що це десь якісь катакомби там, можливо, чи що ж воно то намальоване таке, чи точніше зроблене, вибите у камінні. А вже потім, коли дивилася на схему міста, то саме ось так центр міста обхвачують річки.
І це водні канали міста Детмольд. В місті Детмольд є дуже цікавий музей під відкритим небом. Я вже мрію туди попасти декілька разів, але завжди щось мені та і, так і заважає. Він знаходиться не дуже зручно, коли добиратися транспортом. Але обов'язково туди попаду і вже думаю, що це буде вже весною, коли потепліше. Ось погляньте, який красень мені попався по дорозі. По дорозі до чудового замка, княжого замка князів Ліппе. Тут була театр з лівого боку, а з правого боку, ну, як завжди, я попадаю на реставраційні роботи. І я вже мріяла побачити замок. Я так задивлялася вгору, туди, шукала його, що навіть під ногами за заборчиком не побачила чорного лебедя. Це неприпустиме хамство з мого боку, бо це чудовий був лебідь. І ось гляньте, уже ми бачимо башту княжого замку. Це резиденція князів Ліпе з тисяча двісті шістдесят третього року. Його будівля відноситься практично до початку заснування князівства Ліпе. І це дуже великий замок. Я, в принципі, знала, що я всередину не зможу попасти, бо він починає працювати з четвертої години. Графік дуже незручний, він міняється. І якщо ви хочете попасти всередину, то цікавтеся саме на сайті Детмольдського цього князівського замку, як вони працюють. Мені потрібно вже було виїжджати, бо добиратися дуже важко в зимовий час. Якщо раніше це був потяг прямий, то зараз це до... дуже важко доїхати. Доводиться автобусами їхати, але це ніщо в порівнянні з цією красою, красою старовинного міста. Я думала, що Детмольд – це місто, яке я закохаюся, і це найкраще місто, яке я бачила до цих пір і старовинних міст. Але це, як потім зрозуміла, що ні, але це дійсно дуже красиве місто. Дуже багато, як я кажу, старовинних будівель, і майже дуже багато ми з вами побачимо. В тисяча чотириста сорок сьомому році І місто, і замок були зруйновані, розкрадені богемськими найманцями. Але спустя декілька років ліпський граф Бернард Берхард сьомий зробив Детмольд своєю резиденцією, все відновив, і це тепер один із найкращих замків. Мабуть, після замка Нойхаус в Падерборні. До речі, теж є відео про цей замок, можете подивитися. Постійно замок добудовувався, щось додавалося. Вибачаюся трішки за таку погоду, я знімаю під парасолькою, вітер жахливий, дощ залітає, періодично дощ то зривається, то заспокоюється. Я стараюсь вам показати все, що тільки можна, але бачите, що навіть я зняла із селфі-палиці, тому що мій телефон достатньо важкий і селфі-палиця не витримує його, просто зносить вітром. Фасад замка виходить на парк, але там зараз іде, ви бачили, реставрація, і пам'ятники ми не зможемо подивитися, і сам парк. <clears throat> Симетрична замкова башта. Я вже не раз її показувала, вона символізує силу і міць володарів цього замку. Тут проходять і весільні церемонії, орендують декілька приміщень. Уявляєте ось таку красу на фоні ось такого старовинного замка, все це. І ось бачите, тут уже саме там всього лише декілька кімнат, в яких проводяться екскурсії самого замку. І ось тут світло є, можливо, там якась, якийсь захід і проходив до цього часу, але я була там, старалася, так як написано на сайті, приїхати до другої години, думаю, до четвертої я встигну і до ночі доберуся додому. Але ж ні, з четвертої години в той день працював. Звичайно ж, розчарувалася трішечки, але трішечки. І вже я попала, я думала, зранку попаду, а добиралася довше. Цей автобус, який продає, це приватна сироварня, яблучний сир. І є в цьому містечку яблучний хліб. Теж хотіла щось купити, скуштувати, щоб вам розповісти, але глянула, що людей багатенько. Базарчик – це базарна площа тут у базарні дні, біля фонтанчика з споконвіку, з, з, з дня заснування цього міста тут є, але не так-то просто це було. Базарчик вже закінчувався, люди збиралися, дощ завадив всьому, але я не могла відірватися від цієї площі, від центральної площі княжого палацу. Щоб вам не набридати, буде серія друга, тому щоб мене не загубити і побачити продовження подорожі по місту Детмольд, обов'язково підписуйтеся, хто не підписався. І я кажу вам до зустрічі в наступному відео.